Я до вас у важній серйозній справі, Варваро Хведорівно.
Здогадуюсь, у якій.
Ваш чоловік Панас Павлович вимагає розводу. Він згоден віддавати вам щомісяця три чверті свого заробітку, за умови, що ваш спільний син Дмитро проживатиме з ним.
Три чверті.
Саме так.
Мерсі.
Дочку Галину він згоден залишити з вами.
Нічого з цього не буде.
Хм. Як то не буде?
А так, просто не буде, та й годі. Я на розвід не дам згоди, а також не дам йому сина.
Хм. А як же ви плануєте влаштувати свої відносини з Панасом Павловичем?
О, та ніяк. Він заспокоїться, облишить виробляти дурниці та й поверне до сім'ї.
А як не поверне?
А як не поверне? Ну, як не поверне, то це його справа. Але тоді ні сина, ні дочку не побачить ніколи.
Добре. Одначе в інтересах своїх дітей ви маєте піти на уступки.
Інтереси своїх дітей я розумію краще за Панаса Павловича. І тому не можу віддати сина у руки людини, яка буде показувати йому приклади розпусти.
Панас Павлович, розпусти.
Так, розпусти.
Адже він любить цю дівчину, Варвару Хведорівну. Любить. Тому й вимагає розводу.
Люблять і тих, що в публічних домах.
Мені здається, у вас мало підстав проводити такі аналогії.
А мені здається, підстав більш ніж достатньо. І тому віддати людину у цей будинок, де <laughs> я не можу.
Чекайте, адже тих стосунків, про які ви кажете, у них немає. І це вам добре відомо.
Але вони будуть, коли він піде до неї.
Вибачайте, Варвара Хведорівна, адже тому Панас Павлович і клопочеться про розвід. Згодьтеся на розвід, і ніякої розпусти не буде.
Не можу погодитися, бо не можу відійти від своїх переконань. Людей розводить тільки смерть.
Що ж, жаль, Варвару Хведорівну. Дуже жаль. На все добре.